Сьогодні ми будемо грати у гру Umifarm. Взагалі я не пам'ятаю вже, як ця гра називається, але сьогодні ми будемо рибалити гарпуном і ловити рибу, як ви бачите зараз на екрані. Тому будемо зараз пробувати її зловити. І дивіться до кінця відео і починаємо дивитися. Усім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру там, де потрібно рибалити гарпуном. У мене зараз в руках гарпун, як бачите. І в цій грі будемо рибалити риби гарпуном, тому поїхали. Це нова гра від Chilla's Art. Будемо в неї грати. Вже багато людей в неї грало, тому я подумав і все-таки захотів спробувати її вам показати, як у неї грати. І зіграв. Так. Я думаю, а що нам треба робити? Бо я трохи не розумію. Може, рибу треба ловити, бо я бачу там рибу. А, ну да, гра ж про рибалку. Так. Є. Ой. Перший раз бачу таке жорстке ловіння риби. Обов'язково кров. Риба фугу. А ти хто? Мерчант, да? Це у нас продавець. Ой, що з ним з обличчям? Може він. Ну, він реально як та риба фугу, ну, схожий на нього. На рибу фугу. До речі, я в цю гру трохи грав. У мене, як бачите, low fuel, трохи палива є. Так, давайте зараз спробуємо продати рибу. О! Ну, вона 150 дає, це не так багато. Але нічого. Тепер давай, можливо, спробуємо прокачати щось. А у нас немає нічого. Гарпун ріл. Ні, швидкість гарпуна поки не буду качати. Зловлю трохи риб. Так. Є. Перша риба. Ні, не перша. Вона так гарно близько <laughs> виглядає. Тут дуже гарно зробив розробник.
О. Ого, дивіться, як вона збільшилась. Ану. Давайте вже поїдемо на кораблі маленькому. Чого ти чхаєш? Пел. Тепер давайте, друзі, поїдемо у відкрите плавання. У мене гра дуже висне, ну нічого. Думаю, я вам правильно показую тут. Ось, от, дивіться, зажимаєте букву І, і у вас набирається паливо. Нажимаємо Drive, і, як бачите, ми їдемо. Давайте кудись від'їдемо. О, давайте на той острів, який переді мною зараз. Да, ну і довго. Так, зараз ми, мабуть, приїдемо туди. Ага, у нас ще мапа є. Escape. Ага. Fuel Max Range. А, ну да, ми можемо допливти, але є питання, чи ми можемо повернутися назад. M close. Ну, все. А ну, подивимося, чи риба помінялась. Тільки, друзі, навіть не думайте, я навіть не піддивлювався нікуди. О, у нас валюта є. У нас єн валюта. Круто. Щось я неправильно рибу ловлю. О! Вийшло. Кладем. Так, і не думай мені тут ставати більшою. Хто це у нас? Риба кубу. А то хто? То взагалі риба щось пливе таке? А, то, мабуть, мені здається так. Давайте якусь рибу пошукаємо тут. То реально риба, я просто не бачив. А мені так здавалось, я говорив. Ось вона.
На тунця схоже, але це точно, я думаю, не він. Хоч на нього це і схоже. Ого, дивіться, який великий. Ну, він такий повинен бути. Дивіться, що це у нас? Тут знову ця риба. О! Хто це? Хто це? Дивіться, друзі. Ви бачили? Що то за риба була? Ловимо далі. Я хочу, щоб вона нам іще раз попалась, бо я в неї попав один раз. Промазав. Так. Нічого. Добре, давайте все-таки до острову доїдемо. Вона вже риба тут. Ми маємо її продати. О! А якщо ми його зловимо? Так. Головне, щоб ніякі риби не випали. Я сліжу за ним. Не думайте, ніяка риба не випригне від мене. Я все дивлюсь на нього. Це ж останній удар тій рибі. Ану, де вона? Хай підпливає, я не боюсь її. А, то не риба. Острів. Пливаємо. Мені здається, у мене чайка рибу вкрала. А, так не можна все таки. Так. Ми вже близько. Дуже навіть близько. Все, друзі, ми припливли. Давайте тепер подивимося, що у нас тут є. О! Хто це? Дівчина зі школи юніформ. Да, тільки те, що я на неї гарпуном націлив. I have to get to. Угу.
Допоможи мені отримати новий острів? Що? Оно вона сидить. А рибу як продати? Знаєте, мені, мабуть, навіть і не страшно було ту рибу ловити. Оту прям величезну. Мені взагалі не було страшно її ловити. Це демоверсія 1.2. Да, нам треба це все продати. А їй точно можна там сидіти? Вона, думаю, випаде. Добре, ми забрали якусь дівчинку і попливли далі. Що мені пише? О, давайте відпливемо в якийсь, ну, в океан, і попадеться іще одна та риба, яку ми два рази вже бахнули. Залишився третій раз, і ми отримаємо безкоштовну рибу. І величезну, дуже дорогу. Так. Плюс риба фугу. Будеш їсти? Та жартую, я це все продам. Вони все рівно отруєні. Ідемо далі. А ці риби, цікаво, можуть випасти? Давайте спробуємо. Мабуть, ні. Та й добре. Що? Що? Вона, я повернувся і щось залишила. Half fuel. Чекайте, друзі, у нас щось не так. Вона що, випала? Не знаю, куди вона пішла, але це точно не для мене. Ідемо до скарбів. Дивіться. У нас там якісь скарби написано. Але ми більше нікуди не можемо дойти, бо там написано Fuel Max Range. Це куди максимум можна доїхати із паливом.
А якщо ми заїдемо за те коло, тоді воно потратиться і все. Не лякай мене так. Що це тільки що було? А, да, реально, це туна. Дуже, дуже дорого коштує. Продаємо. А ну можемо прокачати? Sold out. Все. Range прокачаний. А ну. Гарно. Так, тепер куди ми поїдемо? Все. Тепер у нас максимум. Get on board. Поїхали. Я хотів сказати максимум. Палива, згадав, як те слово. Поїхали до вітряків. Жаль, ми не зустріли оту рибу величезну. Бо хотілося би. Нам показують кудись пливти. Взагалі я до скарбів пливу. Ми ж правильно пливемо, да? Ну да. Ну, давайте подивимося. Го? Ні. Я зараз зайнятий, щоб до школи йти. У нас іде. Скільки там секунду? Скільки в секунду там швидкість іде? Ого, ловим. Не зловив. Чого мене не виходить зловити рибу? Вона далеко. Шукаємо далі. Заходимо до цих вітряків. Я взагалі не знаю, що це, але там показані скарби. Готові наближатися. Думаю, щось круте.
Ого. Що це? Тут зламані є і ті, що ще працюють. Не розумію, куди я приїхав. Half fuel. Ну це нічого, у нас ще є. Їдемо далі. Якщо знайдемо щось цікаве, зразу вам скажу.